Час пішов. До восьмого серпня залишився один тиждень. Саме цей термін визначив Дональд Трамп як дедлайн для укладання угоди про припинення війни в Україні. Про це офіційно заявив представник США на засіданні Ради безпеки ООН, підкресливши, Вашингтон готовий вжити додаткових заходів, аби забезпечити міцний мир. Але чи йдеться справді про мир і для кого? Бо у заяві лунає вже знайома риторика про обидві сторони, які мають зупинити вогонь. Поки що, поки що ця формула ставить знак рівності між агресором і жертвою. Тим часом ефект від американського тиску вже помітний. Індія, головний покупець російської нафти, різко скоротила її закупівлю, побоюючись нових мит від США. Державні нафтопереробні компанії країни минулого тижня не подали жодної заявки на імпорт російської сировини. Отже, про що насправді говорить ультиматум? Чи стане восьме серпня початком миру, чи все-таки фальстартом великої дипломатичної гри, в якій доля України знову намагається вирішитися без неї? Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Вітання вам.
Доброго дня.
Добре, анонсувала про Трампа, але все-таки хочу почати із тієї новини, що Лукашенко прибув до Путіна в Росії в сакральну локацію на кордоні з НАТО на Валаам. Російські ЗМІ пишуть про те, що, як правило, зустрічі у таких місцях відбуваються напередодні історичних рішень. Як ви вважаєте, про які історичні рішення е, може йтися?
Що, знову якесь сакральне місце? Ну, <laughs> ну таке, знаєте. Ні, ну, історично для кого? Для нас би історично було місце, якби Лукашенко прибив там Путіна на Валаамі і сказав, що він взагалі за, за, за європейську інтеграцію Білорусі і взагалі був за Україну.
Mm.
Це було б для нас історичне рішення. Так, ну яке історичне рішення вони можуть ухвалити? А, ну, вони притиснути, тиск на них іде достатньо активно. А ось і по нафті, і багато що рухається, можна бачити.
Так.
А ось висувається конкретний ультиматум. Я вже не звертав таку риторику, що там вони повинні щось підписати. Це дуже добре, що вони говорять, що повинні підписати. Тому що Путін нічого підписувати не збирається. Так, так що, ну, Україна скаже, ми так, так хотіли, ми ж починаємо з тридцятиденного перемир'я. А Путін нічого підписувати не буде, взагалі ні з ким. Тому я вважаю, що це е, не звертати увагу конкретні дії. От є підтвердження з боку Німеччини, що там перші патріоти вже в Україні фактично, да? І багато чого іншого. Ну, це тут це дуже добре. Це дуже добре.
Цікаво процитувати заяву Трампа. В... Він сказав, що і Росія, і Україна повинні домовитися про припинення вогню і міцний мир, і що настав час укласти е, угоду. І фактично тут не все так просто, тому що е, Трамп між Росією та Україною знову ставить ось цей знак рівності. Мовляв, що е, як Росія, так і Україна не хочуть е, домовитися, не хочуть припинення вогню, хоча б тридцятиденного. Хоча ж це не так. Чому зараз ми чуємо зі сторони Білого дому ось цю риторику е, рівності е, в цьому контексті України і е, Росії?
Ну, давайте так, давайте вже не додовбуватись до Трампа, а то, знаєте, зброя йде, йде, продає, продає. Санкції зняв з, з, з Венесуели. Зняв, так? А, що там, на Індію тисне теж за російську нафту, тисне. А, багато що теж з європейцями домовився, домовився. Далі може говорити все, що завгодно, знаєте, все, що завгодно. Ну, вони є нашими союзниками, давайте будемо відверті. Зброю дають, нічого не забороняють. А все інше, це вже, знаєте, дипломатичні реверанси, які не мають ніякого стосунку до реального життя. А ось нехай говорить так, слухайте, може говорити все, що завгодно. Нас це повинні цікавити конкретні дії. Він там може і далі, ви ще всі повинні ще розуміти, що американці і Трамп так говорить, це тому, що вони реально хочуть щось зробити. Тому що і вони завжди, от це перемовна тактика Трампа.
Угу.
Коли він щось говорить, він завжди залишає якийсь люфт для домовленості. Тому що вони показують, у нас є там великий дрючок, по якому ми можемо дати по голові, так? І тому давайте йдіть на домовленості. У вас завжди є така можливість це зробити. І коли він говорить, я застосую санкції, не знаю, що, як вони ще будуть працювати, ще, це ще додатково. Якщо вони спрацювати, то Трамп вийде, скаже, що він красавчик, він знав все наперед. Якщо не спрацює, по-іншому. Далі, коли він розмовляє так з росіянами, він розмовляє більше вже не з Путіним, він розмовляє з російськими елітами.
Угу.
даючи їм люфт, що, наприклад, ви, якщо щось станеться з Путіним, ми не будемо розтину, ми вимагати не будемо. <laughs> Так, що, що напишете, то буде. Нас цікавити буде, що далі буде, яка конфігурація. А, тобто це знову-таки перемовна тактика і це тактика англосаксів, тому що вони хочуть домовленості, і це у них так виходить. У росіян же навпаки, коли перша особа там сказала, воно ж нічого, воно ж нічого нікуди не сунеться.
Не змінюється, не змінюється.
А, так і тут. Тому я вважаю, що це от нехай говорить, да.
Мгм.
Не відволікайте людину, от не, не відволікайте людину, він рухається в правильному напрямку.
Мгм. Про перемовини, друзі, в Тараса Загороднього, до речі, є десятиденний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки перемовини, впевнено досягати бажаного в тих чи інших життєвих ситуаціях. Курс називається «Переможні перемовини. Навчіть домовлятися з будь-ким про будь-що». Вся детальна інформація є в описі під цим відео, а також є лінк, і ви можете прийти за посиланням на сайт. Тарас обіцяє допомогти підвищити впевненість, навчитись працювати з опонентами, конкурентами, відпрацьовувати навички на реальних життєвих кейсах, вміти вести переговори про зарплатню, про ціни, про ціну, ціну творення та умови праці і, звісно, як протидіяти маніпуляціям і керувати емоціями. Пане Тарасе, повертаючись до нашої розмови, ви говорите про те, що американці, вони щиро хочуть щось підписати і укласти цю угоду про мир. Тут в мене, знаєте, яка думку? Мир в головах українця, українців, росіян і американців, ну, це зовсім по-різному звучить він.
Та заспокойтесь, поки Путін при владі, він буде бикувати. Да? Ніяких, ніяких, ніяких угод. Путін не збирається з України нічого підписувати. Зараз говорити про це взагалі немає ніякого сенсу.
Мгм.
От якщо там зміниться, якщо там зміниться влада, в Росії взагалі почнеться така колотнеча, що невід... що невідомо, з... невідомо з якою державою що там підписувати буде.
Мгм.
Почекайте. Не нервуйте, не нервуйте. Процес росіяни саме загнали себе в пастку. Я вважаю, що це була, мабуть, велика помилка Путіна. Він думав, що він сам особисто сказав Осемі, коли він сказав, що припинення вогню можливо тільки після того, як Україна покине Запоріжжя, там Донецьку область, Херсонську область, відмовиться від НАТО і так далі, і далі почнуться кроки. І тепер він може відкатати це назад.
Мгм.
Ну, в Росії так працює, по-іншому не працює. Так він буде, так він відійде від слова. І тому, коли оці сміються з Трампа, чому він так говорить невизначено, а він для себе завжди люфт залишає.
Для маневру.
Скаже, да, да, скаже, добре, нормально. Виборці там галочку поставили, красавчик. Сказав, ну я ж вам нічого не обіцяв, виборці знову галочку поставили, красавчик, да?
Мгм.
І так далі. А Путін так не може. Якщо пахан відходить від своїх позицій, значить він втрачає владу, він послабшав. Так? І далі пройшло інше. Умова наступна, про що ми домовилися з американцями і європейцями. А тридцятиденне перемир'я по лінії розмежування. Росіяни категорично проти. Знову таки виходячи з позиції Путіна. Далі, що повинно ще, ще розуміти, що а, росіяни, ну, не можуть вони піти на це. Ну, знову, то, поки не грохнуть Путіна, нічого такого відбуватися не буде. А Путіна грохнуть, ну, в Росії реально почнеться дестабілізація.
Мгм. Мгм.
От. І тоді зовсім по-іншому буде розмова. Там, да, що там, хто, хто куди буде, не угода буде, а графік виведення військ з території України. Те, що я продовжую говорити, що з Трампом Україні є більше шансів отримати кордони дев'яносто першого року, ніж, наприклад, з Байденом. Тому що у них протиріччя по нафті та газу фундаментальні з, з, з Трампом. І це ж очевидно, ну всі, всі бачите, як Трамп грає нафтою. Тому що йому потрібна нафта. Він і європейців підсаджує на нафту. Це означає, що росіян не буде в європейському ринку. А що таке Росія без європейського ринку нафти та газу? Якщо вони припиняють зараз, навіть перемир'я ставлять, так? Ну це обвал російської економіки. Не можуть вони по-іншому, їм немає чим компенсувати ці високі ціни на нафту. І тому говорити про якусь фантастичну угоду, ну не буде фантастичної угоди. Тут буде або Україна зараз добуває разом з союзниками, або, або трохи пізніше. Тому що росіяни самі не хочуть піти. Ну от вони записали собі в Конституцію, що це там регіони це є російськими.
Мгм. Так.
Ну, тут іншого виходу, як відрізати голову Путіну, так? Потім говорити, що Конституційний суд Путін все поплутав, відрізати голову вже <laughs> голову Конституційного суду, повертати назад і потім виходити якісь, якісь речі. Ну не вийде, не вийде тут, воно, вони самі себе загнали в пастку. І а, тому і далі Путін же не з України хоче підписати, він хоче з США підписати угоду про розподіл України із європейцями. Ну не буде такого ніколи. Від слова зовсім. Тому що навіть же європейці пройшли цей психологічний рубіж, де у них є розуміння, що їх будуть рвати. Причому цинічно і нахабно, і вони нічого зробити не зможуть. Вони не зможуть зупинити військову машину Путіна. Вони розуміють, що таке інерція. Дивіться, раніше, якщо я бачив, було три напрямки, де росіяни можуть вистрілити з агресією. Це там Казахстан, Казахстан, Грузія, Вірменія. То тепер на Кавказі ще Туреччина по вухах надає і багато чого іншого. Тому так ми повинні виходити з, з таких конкретних речей. Так що так.
Добре, запитаю прямо. Чого чекати восьмого серпня?
А я думаю, що нічого, вийде Путін знову там щось, чи його там якісь нукери почнуть знову старе нове говорити, що ми тут вибори повинні України провести, скоротити озброєння, припинити допомогу, припинити мобілізацію і так далі. А, або, або Путіна не буде, тоді буде зовсім інша розмова. Я, я особливо нічого не очікую.
Угу. Про Індію пропоную поговорити. Індійські державні ен пе зе призупинили імпорт російської нафти. Йдеться про чотири державні нафтопереробні компанії Індії. Про це пише Reuters, що вони не подали минулого тижня жодної заявки на закупівлю російської нафти. І от за інформацією журналістів, на це могло вплинути різке зменшення знижок на російську сировину у липні, а також, звісно, що погроза президента США Трампа запровадити сто відсотків мита щодо країн, які продовжують купувати нафту з Росією, якщо Москва не погодиться на мирну угоду з Україною вже найближчим часом. Отже, пане Тарасе, бачимо, що е, погрози і санкції вони починають діяти. Хто може стати наступним у так званому чорному списку Трампа?
Туреччина, якщо вони по нафті запровадять, що Ердоган так дуже хоче миру, там столи накриває і все інше, <laughs> тому що під санкції теж можуть потрапити.
Угу.
Да? А Європа постраждає, Бразилія і багато всіх інших країн можуть постраждати від оцих от санкцій.
Угу.
Ну і Китай. Китай, який в першу чергу є, ну, ну, бенефіціаром цієї війни, тому що ну, тут, тут, тут Китай отримує дешеву нафту, не підконтрольну американцям. І тому це, ну, важлива річ, важлива річ. Тому багато хто може постраждати. Ну, а далі по ланцюгу, ми не знаємо, постраждають в тому числі країни, які є, знаєте, там, Базові перевалки, наприклад, російської нафти. Ми ж не знаємо всього ланцюгу, як ці, знаєте, танкери проходять. Вони ж можуть винирнути в одній країні, а потім по-іншому бути. Там десь заміщення може бути нафту. Наприклад, купують нафту, а потім вона з'являється в іншій країні. Ну, буває так, країни беруть в одному місці, а в іншому куточку світу там віддають, наприклад, з бази твою нафту, для того, щоб не перевозити.
Мгм.
Тобто там а, різні країни, але основні оце ті, хто купують офіційно російську нафту і газ.
Мгм. Мгм. Е, Трамп сказав, що те, що робить Росія, це огидно а, і сумно. Е, так він прокоментував обстріл на тридцять перше липня. Станом на цю годину, коли ми записуємо цю розмову, відомо на про понад тридцять загиблих. М, У той же час Трамп говорить і про те, що ну, він не впевнений, що санкції можуть стримати Росію. Росію. Процитую. Е, ймовірно, накладемо санкції. Не знаю, чи санкції його, тобто Путіна, турбують. Вони знають про санкції. Я знаю більше за всіх про м, санкції та тарифи. Не знаю, чи матиме це ефект, але ми це зробимо, сказав Трамп. Якщо відкинути санкції, санкційні пакети, що окрім них може зупинити Путіна? І окрім смерті. Це ми вже запам'ятали.
Нічого. Тільки смерть. Тільки смерть.
Мгм.
Більше нічого. Путіна нічого не турбує. Путін хоче бути частиною, частиною спадку свого. Він не хоче, щоб в підручниках писали, що він чмо, а не мачо, що він розвалив Росію. Він буде битися до кінця. Він, у нього історична місія, йому плювати на ту економіку, він буде йти до кінця. Це і Гітлер, який йшов, а, як він же ж неодноразово, як знаєте, як Гітлер говорив, ну якщо мене не буде, то а, навіщо тоді Німеччина?
Мгм.
А Путін якось так сказав, а навіщо Росія потрібна, якщо в цьому світі, якщо світ не інший, то навіщо, ну, якщо немає Росії, то навіщо цей світ? Це абсолютно інша ця історія, нічого більше не зупинить. Коли от конкретна, конкретна дезінтеграція, удари по території Росії, а, нафтове ембарго і все інше, виробництво української зброї, все, тільки це якось може посунути. Інших варіантів я не бачу. Він не зупиниться, він все поставив на цю карту, все. Ну він захищає його, говорить, там логіка така.
Мгм.
Навіть зупинка по лінії розмежування – це поразка в війні. Поразка в війні – це означає, як його, поразка в війні означає
Його особиста поразка, напевно.
особиста і фізична смерть.
Мгм.
Так що, що так, що так.
Мгм.
А так можлива смерть, а так, ну, точно смерть. І тому я не бачу інших варіантів.
Мгм.
От, ну, ну, знаєте, от буває, не, не буває варіантів, нічого його не переконає. Він не читає інтернет, у нього кнопочний телефон, а йому в папочках приносять інформацію дозовану, а, що відбувається і так далі. Все. Він людина зовсім іншої епохи. Так? Він хоче бути, ну, там, на рівні там, зі Сталіним і все іншому. І тому він нічого, він все буде і далі. Він знов таки, я вам сказав, у них позиція така: якщо цар сказав, цар не може сказати, що щось гірше сказати, там, да? Ну, наприклад, вони повинні покинути все, все лівобережжя України. Нова умова, більш жорстка. Він особисто може сказати. А інше не буде.
Я пам'ятаю, коли почалось повномасштабне вторгнення, існувала така думка серед, я беру своїх знайомих, що Путін – це злочинець і лише він є злочинцем, і народ ні в чому не винен. Потім з'ясувалося, що росіяни, російський чоловік, російська жінка, бабуся, дідусь, вихователька, вчителька, неважливо, вони стільки років жили в російській пропаганді, що вони свято вірять і свято думають так само, як думає Путін, як думає очільник Кремля. До чого я веду? І ви говорите про те, що війна може зупинитися або з Росією щось може статися за умови смерті Путіна, але чи дійсно цей режим зміниться, враховуючи той факт, що російський народ – це і є Путін?
Е, <laughs> дивіться. Я взагалі підозрюю, що, ну, дезінтеграцію, яку активно повинна підтримувати Росія, там, да, як у них повернеться мозок, нас не повинно цікавити.
Мгм.
Так? Нас повинно цікавити наступне. Що там вони думають, нас теж не повинно цікавити. Нас повинна на цьому етапі цікавити максимальна дезінтеграція Росії. І такі шанси можуть бути. І створення там передумов для гарної громадянської війни, де ми повинні вболівати за всі команди, підтримувати всі команди, рвати їх до кінця.
Мгм.
Чи зміниться, ви правильно задаєте питання, чи зміниться риторика наступної влади? Е, навіть якщо вони збавлять градус, трохи збавлять градус і не буде Путіна, це вже підстава для дестабілізації. Тому що військова економіка затягнута і все інше. І байдуже, що там вони там думають.
Оці от е, орли і орлиці, які підтримують Путіна, е, от, я взагалі підозрюю, що багато з них почнуть говорити, що вони взагалі українці, що у них двоюрідна бабка була з цього, з Полтави. І так і буде, так, скоріш за все.
Мгм.
Ну, щоб вони будуть шукати новий, новий чобіт, куди, куди цілувати. І куди розвернеться вся їхня психологія, вона, ну, нас не повинна цікавити. Нас повинна цікавити, щоб там була гарна громадянська війна. Бажано років п'ять. Так? І нехай не дивляться Путіна, нехай кого завгодно, нехай там буде якась інша людина, яка буде їх там, знаєте, нас там байдуже, нам потрібно послаблення максимальне Росії. Чи буде трансформація? Дивіться, чи буде різко змінюватись? Ну, теоретично представимо. Теоретично представимо, що буде якась інша людина, яка щось по-іншому буде говорити. Ну, років п'ять-десять. Далі ці зерна, які закладені вже, ну, в реваншизм, вони програли війну. Дивіться історію з Гітлером. Ну, Гітлер як прийшов до влади? Тому що в Першу світову війну союзники зробили велику помилку. Вони не окупували Німеччину. І німці думали, що вони не програли цю війну.
Мгм.
А генерали говорили, що вони теж не програли цю війну. А, а хто? Політики її здали. А потім прийшов Гітлер і сказав, хто у всьому був винуватий. Так і тут абсолютно такий ресентимент. Але проблема Росії, проблема Росії, що а, якщо в Першу світову війну там всі готові були зупинитися, ну там Франція була виснажена, всі інші були виснажені, все, давайте припинимо. Проблема Росії, що її оточують країни, які хочуть її рвати просто там. Китаю, в принципі, байдуже, буде Росія чи не буде. Туреччина зі своїм а, тюркським світом і все інше. Це о, зовсім інша історія. От що ми повинні розуміти.
Мгм. Ну що, пане Тарасе, дякую вам за цю розмову. Ми будемо далі спостерігати і творити цю історію. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої а, коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України та, звісно, що не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і користуватися підземними укриттями. Ще побачимося в наступних випусках. До зустрічі!
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.